Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня представляє перед нашими очима вибір. Вибір через жеребкування. Апостола, дванадцятого апостола. Е, і це читання представляє перед нашими очима досить багато питань. Питання, що є правильною дорогою? Як робити згідно Божого задуму? Як не відійти від Божої стежки? Як робити те, чого Він би хотів? Уважно послухаймо. З діянь апостолів. Тими днями Петро, ставши серед братів, а людей було близько ста двадцяти осіб, сказав: «Мужі-брати, треба було, аби сповнилося Писання, яке провіщав Дух Святий устами Давида про Юду, який був провідником тих, які схопили Ісуса, бо він був зарахований до нас, і на нього випав жереб цього служіння. У книзі Псалмів написано: «Нехай стане його житло пусткою, і нехай не буде нікого, хто би жив у ньому». А також: «Служіння його нехай візьме інший». Отже, треба, щоб один з тих мужів, які були з нами упродовж усього часу, коли Господь Ісус перебував між нами, почавши від хрещення Йоана і до дня, коли Він був вознесений від нас, щоб один з них був разом із нами свідком Його Воскресіння. І поставили двох – Йосифа, якого назвали Варсавою, котрий був прозваний Юстом, і Матія. Та, помолившись, сказали: «Ти, Господи, який знаєш серця всіх, покажи, кого з цих двох ти вибрав зайняти місце того служіння і апостольства, від якого відпав Юда, щоби піти на своє місце». І дали їм жереби. І випав жереб на Матія, якого й зараховано до одинадцятьох апостолів. Слово Боже. Дорогі брати і сестри, сьогодні надзвичайно цікавий фрагмент, фрагмент про жеребкування. Таке враження, немов би обирається якийсь чемпіонат, щось спортивне, хто має виступати перший, хто другий.
Скажімо, що по сьогодні використовується цей спосіб жеребкування, коли є якась суперечлива тема, коли люди можуть сперечатися, хто має бути першим, хто останнім, хто посередині, хто передостанній. Від цього дуже багато залежить в різних спортивних, там, музичних, ще інших виступах, конкурсах і так далі, і так далі. Тому так проводиться дуже часто жеребкування. На цьому базується така річ, як, як якісь там лото, якісь лотереї і багато-багато всього іншого. Тоді, коли от немов би, як би кажуть, сліпий випадок, а ми з вами віримо, що дуже часто за тим, що інші невіруючі називають випадок, ми кажемо, що це був Божий палець. Звісно, дорогі друзі, тут в продовження того, що ми з вами переживали під час конклаву, це не означає, що нам потрібно братися до якихось лотерей, до якихось розіграшів, займатися з цим, ставити якісь гроші тим більше і, і їх програвати, звісно, цього не потрібно. Ясно, що всі тепер розповідають про того чоловіка, який там поклав якусь невеличку суму, а виграв щось там багато тисяч доларів, поставивши на, на того кардинала, який виграв, і тепер він папа римський. Але скільки людей програло. Тому, друзі, якби цю спортивну складову відсуньмо зараз на сторону. Подивімося на те, що апостоли тоді так зробили. Чому? Тому що якось мали зробити. Що цікаво, ця подія відбувається, відбувається після Воскресіння, після Вознесіння, але до зіслання Святого Духа. Тобто ось той період, який якраз зараз на нас припадає, після зіслання Святого Духа ми вже не читаємо про щось таке, як жеребкування в діяннях апостолів чи, чи в якихось інших фрагментах. Вже немає, все, крапка. Натомість, е, натомість е, апостол Матій пішов проповідувати в Олександрію, е, і там, де з'явилася та традиція, яка називається коптійською, там є копти, ну, не від слова, що коптить, ну, ось ця свічка, до речі, вона так трошки прикопчує. <laughs> Копти – це є релігійна спільнота, яка знаходиться на території сучасного Єгипту. Ті люди, які були в Єгипті, ви були в Єгипті? Я не був, хотів би. Дуже цікаво ті всі піраміди побачити і так далі. І, власне, ті християни, які є в Каїрі чи там в інших місцевостях, то, як правило, це і є ті самі копти. Копти, які на руці, не пам'ятаю на якій, мають татуювання Христа, і копти, які роблять знак Христа, якщо я не помиляюся, я можу помилитися, роблять знак Христа ось так. Тобто не ось так розмашисто на, на весь корпус тіла, так на тулуб, а, а ось так. І ми з вами також маємо частину цієї традиції, тому що перед Євангелієм Коли є Божа служба, ми теж робимо хрестик на чолі. Пригадаю тим би, хто забув, що Господи, освіти мій розум, Господи, освіти моє серце, Господи, освяти мої уста, щоб я міг проголошувати те, що почую і, і прийму моїми устами. Дуже сильна молитва, насправді, ми це робимо кожен раз, коли є Божа служба. Тільки дай Бог нам уваги, пам'яті, зосередження, щоб ми могли всі ці знаки правильно і добре проживати. Так от, е, ті, ті ж, а, нагадав, на правій руці, бо коли вони потискають руку, от, звичайно, поздороватися, то щоб інші люди бачили, що вони християни. Ну, ось ця вся історія про татуювання, можна, не можна там <laughs> і так далі. Але живуть вони в мусульманській країні, і це означає, що за те, що вони християни, вони мусять переживати багато проблем і труднощів в своєму житті. Тобто не ставимо це в один ряд, що ага, можна себе там зататуювати зверху донизу, того, що копти це роблять, а раз це копти роблять, а вони роблять добре, то і ми це робімо. Вони це роблять ціною великих зречень. Багато з тих коптів, наскільки мені відомо, працюють в таких не, не дуже приємних професіях, як збирають сміття. Ось якщо ви бачили, думаю, бачили людей, які десь там по бачках вибирають якісь там, якесь там сміття. Ну от якщо би ви хотіли своє життя присвятити от саме збиранню сміття, щоб таким чином якось заробити собі копійку якусь на хліб, то мусите розуміти, чого коштує ось те саме татуювання. Ну, але це так, це про татуювання, сьогодні не про нього зовсім. Йдемо далі. І в тих самих коптів, тобто саме та спільнота, яку апостол Матій заснував, всі апостоли по землі розійшлися і десь проповідували, то там дуже довгий період часу було таке жеребкування. Було три кульки, обиралося спосеред когось, хто має бути головою їхньої спільноти, їхньої церкви по факту. Було три кульки. Ім'я одного, кого хотіли вибрати, за ким були якби голоси іншого, і на третій кульці було написано Ісус. І якщо обирали там з одним іменем, то обирався той, з іншим іменем обирався інший, а якщо з іменем Ісус, то означає, що Ісусові не подобаються обидва цих кандидати. Сьогодні це спрощено до того, що сьогодні вже обирається спосеред кількох кандидатів, а вже імені Ісуса вже не обирається, щоб спростити це саме жеребкування. Е, я думаю, така певна цікавинка, що по сьогодні це хтось десь та й використовує, якби внаслідок тієї традиції, про яку ми щойно з вами почитали. Але, дорогі друзі, подивімося, а навіщо апостоли це зробили? Тому що якби їх було дванадцятеро, один пропав, хто пропав? Юда пропав, повішався.
то навіщо обов'язково на його місце обирати когось іншого? Якби не можна вже заповнити цієї прогалини, тому що ніхто вже не може наново піти з ними на ті самі місця, почути ті самі слова, бути з Ісусом там, де Ісуса вже немає, тому що його вже немає. Він був розіп'ятий, потім воскрес, потім вознісся. І тепер навіщо? Що це дасть? І тут мусимо з вами відкотитися до того, що початок християнської церкви базується, будується взагалі на тому, що було в Старому Заповіті. В Старому Заповіті було дванадцять поколінь Ізраїля. Тобто були дванадцять синів. І на тих дванадцяти синах вже від них йшли різні покоління, і кожне покоління мало свій шматок землі, за нього відповідали перед Богом, там цілі історії перипетії за ось цю Божу спадщину, за цей Божий наділ і так далі, і так далі. І тепер, коли один пропав, Юда, на його місце намагаються поставити когось іншого, ставлять, вибирають, як тут гарно описано, поставимо на місце того, хто був з нами. Як ми з вами читаємо між рядками, про це так багато місця немає визначено, але все-таки написано, що е, крім апостолів, було ще сімдесят два учні. І ті учні справді ходили, щось бачили, чогось не бачили. Деяких речей навіть не всі апостоли бачили. Ісус не завжди собою всіх, ну так негарно скажу, волочив, <laughs> так, ну там на, на гору Тавор чи, чи в якісь інші місця. Були серед дванадцятьох ще улюблені, знані, вони не були всі однаковими. Це не означає, що всім їм припадала та сама частка. Ні, тому що хтось розумів, хтось не розумів, хтось старший, хтось молодший, хтось на те звернув увагу, хтось на інше. Це теж трошки інша історія. Але були ці учні. Учні також ходили, учні також були свідками багато яких інших речей, так само, як і апостоли. Е, і тут спосеред них обирають ось цей Юстус, він ж Йосип, тут інші способи читання того самого імені, і Матій. І обирають саме Матія. Ну і тішаться з того, що ось жереб впав на Матія. І дуже часто в такому середовищі священиків, коли там потрібно чи когось там привітати, чи ще якась річ випадає, коли хтось там один має щось зробити спосеред багатьох, ну то так хтось комусь каже щось там, жереб впав на Матія. Ну і всі знають, що от якби <laughs> приблизно так воно звучить, навіть якщо фактичного жеребкування не було. І тепер, дорогі друзі, я би з вами сьогодні хотів обговорити таку справу. Е, був, е, було дванадцять апостолів, був Юда. І доля Юди пішла шкереберть. Напевно, найбільше ось ця шкереберть підходить до нього, тому що, як Ісус сказав, найкраще краще було б такому не народитися.
І на його місце призначають когось іншого. Тобто його місце залишається вакантним. Ось тепер в нас було седе ваканте, так, тобто трон папи був вакантний, незайнятий після смерті попереднього папи. І ось так само це місце вакантне, і це місце хочуть заповнити. І тут у нас з'являється таке природнє питання, то як так, коли це Юда ходив з Ісусом, бачив його чудеса, бачив, що він робить, бачив, що він проповідує. Чому він зробив те, що зробив? Як так могло статися? Цю трагедію ми з вами розбираємо в середу Великого тижня, перед четвергом, перед самою вже зрадою, перед таємною вечерею, коли Юда зраджує саме Ісуса, приходить в Санхедрин, питається, що ви мені дасте, я вам його видам. Відбувається ця жахлива драма. Але сьогодні не так хочу говорити тільки про самого Юду, як про те, що от Юда втратив свій шанс бути на місці дванадцятьох. І тепер це місце, ця прогалина заповнюється. І подивімося, що зараз ми живемо в таку епоху, коли дуже багатьом людям здається, що ось церква, вона повинна бути, це такий собі духовний сервіс. От я собі якось живу, церква повинна це схвалити, церква повинна це благословити, церква повинна це підтвердити, поставити таку грубу жирну вподобайку і сказати: «Вірною дорогою йдете, товариші». Вибачайте, у мене оця вся радянська спадщина, на превеликий жаль, десь там в голові бовтається, так це скажімо. На превеликий жаль. І, і подивімося, що, як це виглядає. Це виглядає таким чином, що от ми кажемо, Ісус Господь. Господь наш Ісус Христос, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І ці слова, вони є якимось дуже часто таким непотрібним баластом, тому що Він є Господь тоді, коли Він щось вирішує в моєму житті. Тоді, коли я хочу жити по-своєму, тоді, коли я хочу вибирати жити так, як мені це хочеться, як мені подобається, жити так, як мені живеться, як виходить, там, кому як виходить, то тоді він не є Господом. Просто-напросто. Подивіться, от є така справа. Зараз дуже багато людей кажуть, що ось потрібно найголовніше, найважливіше – це те, щоб от церква повинна бути такою доброю, милосердною, повинна, от людина живе так, хай собі живе. Чи людина так живе, нехай собі теж живе. Чи так людина заблукала, ну от вона така собі, ну що ми можемо зробити? Що, <laughs> більше того, що ми можемо сказати? І тепер питання, навіщо така церква потрібна? Це як нуль без палички.
Без сенсу абсолютно. Е, тому що це те саме, розумієте, що от якби церква, е, я вчора з вами на цю тему говорив, е, церква, якби, церква, яка втікає від відповідальності і каже, хочете йти тією дорогою, йдіть, молодці, хороші, хороші, так, молодець, молодчиночка, йди тудою. А я дійду тудою, не, не дійдеш, але хочеш ти йди, хто я, хто я такий, щоб тобі боронити що-небудь, щоб ти куди-небудь йшов. Хочеш йти, та йди собі, але я дійду туди до раю, ну, да, ну, якби так до раю не дійдеш, але йди там, потім побачимо, розберемося. Е, знаєте, це трішки так само, як, е, можливо, ви чули колись історію, як з'явився цей самий салат олів'є. Цей самий салат олів'є, там всієї кулінарної історії розповідати не буду, але так, хто з вас чув в курсі, то переповідати сенсу немає, хто не чув, то собі десь там довідаєтеся інакше, я тільки скажу так. Від того рецепту салату олів'є, який був там на початку, там за тих дореволюційних часів, там мали бути рябчики, там мали бути ще якісь інші продукти, якісь там каперси і так далі, і багато всього іншого. В результаті з'явилося те, що з'явилося, і те, що, пам'ятаю, колись був в Італії, там було таке святкування на одній парафії, і казали, о, їжте, ви це любите, це салата ді руса. Ну і тоді кілька українців відсунули на сторону і сказали, що всього, що руса, нам вже достатньо, ми вже наїлися, от по такого, вже вибачайте, ми це їсти не будемо. Е, так що <laughs> був такий момент. Так от, стосовно всього салату олів'є. Е, то, що було на початку, той рецепт, який був на початку, дивіться, е, напевно, всі знають, так, ну, якби хтось не знав, відкрию таємницю, що е, курка, яка вигодована, наприклад, е, на натуральних е, препаратах, хотів сказати, без препаратів, власне. Десь там ходить собі по городі, дзьобає, як в одній книжці по дієтології було написано, що можна їсти ту курку, яку ви знали особисто. <laughs> Так, тобто, і справді м'ясо тієї курки, яка десь там собі щось там дзьобала, якихось хробачків, якесь там зерно, ще щось, все натуральне, не мало ніяких домішок, антибіотиків і так далі. М'ясо тієї курки принципово відрізняється. По-перше, воно темне. По-друге, воно смачніше набагато, воно зовсім інакше виглядає, смакує, консистенція його і так далі. Зовсім інше те м'ясо, яке є в супермаркетах, яке нашпиговане багато, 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 багато чим і так далі. Ну, словом, тут сьогодні не про кулінарію. Я просто кажу, що це принципово різні продукти. Так само з тим рябчиком. Тобто те саме олів'є з рябчиками, воно принципово за смаком мало бути зовсім інше, ніж те олів'є з лікарською ковбасою. Це принципово різні продукти, просто різні. Е, і тепер, Ну, але ми хочемо, щоб це було олів'є. Ну, ви собі хочіть. Але той першопочатковий рецепт, який мав бути, з нього нічого не лишилося, крім назви. Тому, вибачайте, але це принципово різні продукти. Ну, добре, давайте інший приклад, щоб там не говорити про, про якісь ці м'яса чи, чи, чи олів'є. Значить, подивімося. От якась людина каже, я хочу навчитися грати шахи. Ну, давай пограємо. Ну і людина пояснює, ну ось дивися, це ось така фігура, це така фігура, це така фігура, ця ходить так, ця так, ця так, а ця так. А ця в цій ситуації може піти ось так. І людина тоді так слухає, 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 каже, слухай, це все якось дуже складно, давай я собі буду отако ходити або отако, і все, цього достатньо. Бо щось забагато тих правил, забагато цих умовностей, це все занадто складно. Так, шахи – це складна гра. Е, ну, добре, грай, але тоді не називай це шахами. Це не будуть шахи. Так? Ще раз. Дорога, олів'є, шахи. Ну і тепер так само е, церква. Е, а ми хочемо, а ми хочемо, щоб церква була така, от щоб вона все дозволяла, нічого не забороняла, нічого не казала, просто все благословляла, до всього тішилася і просто все святила, і, і все, і сиділа собі, сопіла у дві дюрки. Е, добре, це буде церква. Але не Божа, а Антихриста. Ми так хочемо. Ну, добре, хочіть собі на здоров'я, скільки вам влізе, хочіть. <laughs> Тільки така церква не веде до спасіння. Церква не є від того, щоб зробити людині приємне. Що, о, мені дозволили, мене поблагословили, мене прийняли, мене люблять, мене обіймають, мною тішаться. Е... Це обман. Це неправда. О, погані, мені не дозволили йти до причастя. Ну, добре, тобі дозволять йти до причастя, але ти не приймеш того причастя. Це буде святотатство, це буде хула. Ти гріх на душу ще візьмеш. Тобі від того причастя краще не стане, гірше стане, але не краще. Але питання, яка є мета в людини? Я хочу відчути, щоб мені стало краще, бо мене приймають таким, яким я є, єресь сучасного світу, чи мені кажуть, що, слухай, друже, хочеш йти до спасіння, дорога ось туди. Але це якась дуже складна дорога. Саме так, це християнська дорога, туди йди. Тепер, дорогі друзі, чому я сьогодні про це розповідаю? Тому що дорога Юди була дорогою, яка подобалася людям. Він хотів, ймовірно, це одна з гіпотез, хотів примусити Ісуса, натиснути на нього, що Ісусе, ну як же ж так, скільки можна, тебе вже і ввели в Єрусалим, і вже співали Осанна сину Давида, вже і гілки стелили, і одяг стелили, і всі приспівували, і пританцьовували, і такий тріумфальний в'їзд був. Ну в кінці то кінців, ну давай вже, зроби чудо, знищ цих окупантів, знищ цих римлян, зроби чудо, яви чудо, ти ж можеш це, тобі це можливо.
І якщо Ісуса мали би схопити, то Ісус мав би хлоп, і всі би попадали. А зрештою воно і попадали, пам'ятаєте, ось цей неймовірний момент, коли <laughs> Ісуса в Оливному саду ловлять, вони питаються, чи ти Ісус Назарянин? Він каже, я є. І вони з переляку падають. Вони прийшли з мечами, з смолоскипами, їх багато, вони військові. Він сказав одне я є, і ті падають. Розумієте, як це прозвучало? Це так прозвучало, що люди зі зброєю падали. Ну, а потім вже повставали і продовжилася та історія. Тобто було в Ісуса в силах змінити цю історію і повести її згідно ідеї Юди. Але він пішов шляхом Отця. Він пішов пити ту чашу, яку не хотів пити. Тому, дорогі друзі, перед нами сьогодні стоїть дорога Юди і дорога Матія. Юда пішов за своєю ідеєю, Матій виконав Божу волю. Ми в своєму житті теж можемо робити різні речі, хороші і погані, можемо йти різними стежками. Але коли ми ходимо своїми стежками, то не нарікаємо, що ми не прийшли туди, куди мали прийти. Тому що ті стежки не ведуть туди. Це не той рецепт, це не той смак, це не та гра, це не та дорога, це не та історія, це не той фінал, якого ми очікуємо. Але далі і далі ми з вами будемо жити серед людей, які в тому числі і в церкві будуть казати, що ні, треба бути поближче до людей, треба бути милосердними. Хочуть люди йти до пекла, нехай йдуть, не кажіть їм, що вони грішать. Хай собі грішать, йдуть до пекла і собі там гинуть. Головне, щоб ці люди вам ставили вподобайки і казали, які ви класні. Чули таке? Я чув. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного вам дня.